Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний печінковий паштет з ягідним желе. Для цього нам знадобиться ємність, в якій ми будемо це все попередньо запікати, в яку ми відправляємо моркву, цибульку, чесничок за бажанням, саму печінку. Оздоблюємо це все спеціями, сіль, перець, лавровий листочок, можливо, духмяний перець, спеції, які ви любите. І все пряно поливаємо вершками. Після цього відправляємо все випікатися в духовку при сто вісімдесят градусів до повної готовності. Після того, як наші овочі і печінка запечеться, це все потрібно перебити блендером, але не забудьте виняти лавровий листочок або, наприклад, перець горошком, якщо ви їх додавали. Після того, як наша печінка і овочі будуть ретельно перебиті блендером, рекомендую додати шматочок вершкового масла і все гарно перемішати. Тепер приготуємо наше ягідне желе. Беремо заморожені або свіжі ягоди, які у вас є, для мене це малина, і додаємо до них трішки цукру, води і відправляємо тушкуватися на вогонь. Тим часом ми беремо желатин і заливаємо його водою. Після того, як желатин набухне, відправляємо його розтопитися на парову баню або в мікрохвильовку. Після того, як наші ягоди трішки протушкуються, рекомендую їх перегнати через сито і тоді додати розтоплений желатин. І все ретельно перемішати. Наповнюємо форму, в якій будемо зберігати паштетом, і заливаємо нашим ягідним желе і відправляємо в холодильник до повного застигання. Смачного!